Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готуємо кутю, традиційну ритуальну страву, без якої не відбувається жодне Різдво. Я починаю з того, що буду варити узвар. Залила сухофрукти водою, зараз їх перемию і буду варити узвар, щоб він на маленькому вогні томився, потім він настоїться і цим узваром будемо заливати кутю. Таку кутю готують на Чернігівщині, в моїх рідних Прилуках таку готували. В мене ще є записано, як готують кутю на Хмельниччині. Я залишу під відео ссылку. Беру кутю, у нас в магазині вона пофасована, тут двісті грам, і її потрібно гарно промити холодною водою. Якщо є можливість, то краще промити під проточною водою разів три-чотири я пішла промивати. Ось дивіться, яка вона вже світленька, гарна. І тепер заливаю її чистою водою один до двох. Якщо двісті грам крупи, то чотириста грам води. І ставлю її варитися. Як тільки вода закипає, я збираю пінку і е, ставлю на маленький вогонь, щоб вона так потихеньку-потихеньку томилася. Накриваю кришкою і е, чекаю десь тридцять-сорок хвилин, поки вода повністю википить і кутя тоді буде готова. Поки ми займалися кутею, то вже зварився узвар. Зараз я знімаю, накрию кришкою і хай він настоюється. Тепер ще підготуємо родзинки. Родзинок у мене тут сто грам, і я буду заливати їх окропом. Десь хвилин на десять, потім промию і висушу на паперовому рушничку, і вони вже будуть чекати, поки потрібно буде їх кидати в кутю. Тепер беру сто п'ятдесят грам волоських горіхів. Можна їх взяти в блендер, але я січу ножем. Ось так на дрібненькі-дрібненькі такі шматочки. А ви можете робити, як вам подобається. Можна брати м'ясорубку, можна брати комбайни, як хочете, так і робіть. Я ось так посікла всі горіхи. І тепер їх візьму в тарілку, і вони теж вже будуть чекати, поки я буду змішувати всю кутю. Я їх поки відставлю.
Ось, і далі в нас кутя вже зварилася. Зараз я вам покажу. Дивіться, вона ось збільшилася і вона розсипчата. Дивіться, яка. Вона не глизява, не в комку, ось така. І я тепер беру в макітру і буду мішати кутю, в залежності від того, наскільки людей ви будете замішувати. Я беру так орієнтовно одну таку дерев'яну ложку на одну людину, а ви дивіться по своїм апетитам. І сюди додаю всі горіхи, сюди ж буду додавати вже просушені родзинки, які вже були залиті окропом. І тепер вже буду заливати узваром, який вже в мене настоявся. Я цукор сюди не додаю, тому що родзинки солодкі, узвар у мене теж із солодких яблук, так що ви дивіться, що у вас є. І також в цей, в цю кутю додають мед для тих, хто мед полюбляє. Тобто на таку макітру ложку з горою меду додають і вирівнюється весь смак. Ось так, обов'язково готуйте, спробуйте, подивіться кутю, яку готують на Хмельниччині, подивіться, яку готують на Чернігівщині, спробуйте, порівняйте і в коментарях напишіть, яка вам більше сподобалася, а можливо у вас є свій рецепт. Буду дуже рада, коли ви напишете в коментарях. І до зустрічі!